Ви досі відчуваєте бажання, але здається, що тіло вже не реагує так, як раніше. Можливо, ви прокидаєтесь із внутрішнім вогнем, дивитесь на свою партнерку з тим самим блиском в очах, але в момент, коли тіло має підтримати це бажання, щось дає збій. І ви мовчки робите вигляд, що все гаразд. Але ж ви знаєте, не гаразд. Якщо це траплялося з вами, знайте, ви не самотні. І що ще важливіше, це не зменшує вашої чоловічої сили і не визначає вашу цінність як чоловіка. Правда в тому, що після п'ятдесяти тіло чоловіка зазнає глибоких змін. І одна з найчутливіших зон – це сексуальність. Ерекція вже не настає так легко, як раніше, витривалість змінюється, і в голові починає звучати тривожне питання: невже я втрачаю свою силу? Саме в цей момент багато чоловіків починають шукати рішення. І на цьому шляху зазвичай з'являються два варіанти – лікарські засоби на кшталт тадалафілу, які обіцяють швидкий результат, і натуральні рішення, такі як мака перуанська чи женьшень, які діють м'яко, але довгостроково. Але чи дійсно ви розумієте, як кожен із цих засобів впливає на ваш організм? Чи є сенс обирати лише за популярністю або швидкістю дії? Чи, можливо, існує більш мудрий шлях, той, що збалансує результат і турботу про ваше сексуальне здоров'я? Можливо, ви вже пробували якісь добавки, поради друга або навіть знайому у синю пігулку, сподіваючись на диво. І це абсолютно нормально. Адже бажання бути активним у ліжку – це не тільки про секс, це про енергію, зв'язок, задоволення. Але якщо я скажу вам, що те, що працює для одного чоловіка, зовсім не обов'язково підійде вам. І що справжній ключ може бути не тільки в тому, що ви приймаєте, а коли і навіщо ви це робите. Залишайтеся зі мною до кінця, бо те, що ви дізнаєтеся зараз, може повністю змінити ваше ставлення до сексу після п'ятдесяти. Ми говоритимемо щиро, без міфів і реклами, лише те, що вам дійсно варто знати, з повагою, турботою і науковими фактами. Так, ми порівняємо тадалафіл з усіма його обіцянками, з природними засобами, які набувають популярності серед зрілих чоловіків, що прагнуть покращити інтимне життя без шкоди для здоров'я. І я вас запевняю, деякі висновки вас точно здивують. Бо розуміння свого тіла – це перший крок до повернення впевненості. І саме з цього ми почнемо. А тепер дозвольте показати вам, як усе це працює насправді. Бо говорити про інтимне – це не про сором. Це про чесність із собою. Про те, щоб визнати, так, моє тіло змінилося. Але моє бажання досі живе.
І я хочу знати, як повернути контроль, впевненість і задоволення. Якщо ви теж про це думаєте, ви в правильному місці. Бо це не просто відео. Це простір, де чоловіки після п'ятдесят можуть говорити відкрито, без страху бути осміяними або знеціненими. Якщо те, що я сказала, торкнулося вас, поділіться цим. Залиште свій коментар нижче, можливо, ви вже пробували щось із цього або, можливо, ви вперше чуєте ці слова і відчуваєте, що вони про вас. Повірте, ваша історія важлива. Вона може надихнути іншого чоловіка, такого ж, як ви, який зараз теж шукає відповіді в тиші своїх сумнівів. І якщо вам подобається такий чесний, глибокий підхід, поставте вподобайку. Це маленька дія, яка має величезне значення. Бо саме ваші вподобайки, коментарі і підписка на канал «Старіння з мудрістю», здоров'я та сексуальність допомагають цьому контенту доходити до тих, хто потребує його найбільше, але поки що мовчить. Це ваш спосіб сказати: так, це важливо. Продовжуємо говорити про це. Бо кожен ваш клік, кожне слово – це не просто статистика. Це підтримка. Це доказ того, що нам потрібно більше розмов про чоловіче здоров'я, про сексуальність після п'ятдесят, про справжню близькість без масок. А тепер, коли ми відкрили ці двері, давайте заглянемо глибше, чим же відрізняється дія тадалафілу від натуральних засобів, і як зрозуміти, що саме підходить саме вам. Тадалафіл. Назва, яку ви, можливо, вже чули. Препарат, який обіцяє допомогти тоді, коли тіло не реагує так, як раніше. Але що саме він робить? Як працює ця молекула, і чому одні чоловіки захоплюються її ефектом, а інші розчаровуються? Тадалафіл – це активна речовина, яка розслабляє стінки судин і посилює кровотік до статевого органа. Він не створює бажання, не збуджує мозок, він лише допомагає тілу відреагувати, якщо є справжнє сексуальне збудження. У цьому і полягає його сила. І його обмеження. Бо якщо бажання згасло, якщо всередині немає вогню, жодна пігулка не зможе його запалити. Але є ще одна деталь, про яку майже не говорять: тадалафіл діє до тридцяти шести годин. Це одна з його головних відмінностей від інших засобів, він не створює тиск часу. Деякі чоловіки приймають його щодня, в малих дозах, як частину рутинної підтримки, щоб бути завжди готовим, не плануючи інтимність за годинником.
Це змінює не лише фізіологію, а й мислення, створюючи відчуття контролю над ситуацією. Та тут починається найцікавіше – те, що зазвичай залишається за кадром. Бо хоча дія препарату здається магічною, є й зворотній бік. Побічні ефекти. Головний біль, закладеність носа, тиск у грудях, приливи жару – ті речі, які часто замовчуються в рекламних обіцянках. І навіть незначні симптоми можуть стати тривожним дзвіночком для серця, особливо якщо у вас вже є проблеми з тиском або судинами. Автоматично тягнутися до пігулки – це часто рішення зі страху. Страху не задовольнити, не впоратись, знову підвести. Але справжня сила – у знанні. У здатності зрозуміти, що саме впливає на ваше тіло, на вашу ерекцію, на ваш спокій. Бо ерекція – це не ізольований механізм. Це складна взаємодія кровообігу, гормонів, психології, навіть якості сну і рівня тривоги. А ще – це сигнал. Те, як ваше тіло реагує або не реагує, це не випадковість. Це відповідь на ваш спосіб життя, на внутрішній стан, на накопичені емоції. Часто еректильна дисфункція – це не про сексуальність, а про глибший розрив між тілом і розумом. Це момент, коли організм просить змін, м'яких, поступових, але рішучих. Можливо, ви думали, що рішення в аптечці. Але іноді справжнє вирішення починається з іншого питання, а що мій організм намагається мені сказати? Це вже не про ерекцію. Це про трансформацію. Про вибір повернути собі не просто функцію, а гідність. І це рішення тільки ваше. А тепер давайте подивимося, що ж приховують натуральні засоби і чому вони стають вибором для все більшої кількості чоловіків після п'ятдесяти. Серед усього шуму про таблетки, швидкі рішення та хімічну підтримку існують речі, які мають іншу природу. Речі, які беруть свій початок не в лабораторії, а в землі. Мака перуанська й женьшень. Дві рослини, які вже протягом століть використовують у різних культурах не лише як засоби для покращення потенції, а як символи сили, витривалості і чоловічої енергії. Вони приходять до нас із глибоких шарів традиційної медицини, з поколінь, де знання передавалися не через інструкції, а через досвід і відчуття. І тут виникає логічне питання – це справжня підтримка чи просто красиво загорнутий міф? Бо ж, погодьтеся, у світі, де кожен день з'являється новий, натуральний суперпродукт, ми навчилися сумніватися в усьому. Але саме це робить тему такою захопливою. Бо за цією недовірою часто ховається правда, яка вартує уваги. Мака, наприклад, це корінь, що росте високо в Андах, у складних умовах, де більшість рослин просто не виживає.
І ось уже понад дві тисячі років місцеві жителі вживають її для підвищення витривалості, лібідо і балансу гормонів. Не як чарівну пігулку, а як частину способу життя. А що говорить наука? Дослідження показують, що регулярне вживання маки може позитивно впливати на сексуальний потяг і настрій, знижуючи рівень стресу і підтримуючи гормональну стабільність. Але, і це важливо, без негайного, миттєвого ефекту. Женьшень – інша історія, інший континент, але схожа енергія. У китайській медицині його вважають окоренем життя, що здатен відновити баланс, посилити енергію і покращити кровообіг. Деякі форми женьшеню, зокрема червоний корейський, активно вивчаються через їхню здатність посилювати ерекцію і знижувати втому. І хоча ефект не такий прямий, як у медикаментів, він працює глибше, на рівні загального тонусу організму. Це і є правда, яку варто почути: природні засоби не працюють як вимикач. Вони не створюють ілюзію сили. Вони стимулюють реальні зміни, поступово, м'яко, але фундаментально. І в цьому їхня перевага. Але й їхній виклик. Бо чоловік, який обирає мака чи женьшень, має змінити не лише добавку, а й мислення. Відмовитися від миттєвого результату на користь тривалого відновлення. Це вже не просто про ерекцію, це про трансформацію. Про внутрішню згоду взяти відповідальність за свій стан, замість постійного пошуку зовнішніх ремонтів. І тут виникає цікаве питання, чи готові ми сьогодні прийняти те, що наші предки знали інтуїтивно, що сила народжується зсередини, а не з упаковки. Напишіть у коментарях, це має сенс для мене. Бо коли ми називаємо речі своїми іменами, ми починаємо змінювати не лише здоров'я, ми змінюємо підхід до себе. А тепер настав момент побачити все це в порівнянні, що дійсно варте вашої довіри, і як зробити вибір, який не шкодить, а відкриває новий етап у вашій чоловічій силі. Ми часто чуємо, а що краще, натуральне чи медикаментозне. Але в цьому питанні немає простої відповіді. Бо це не про те, що й краще взагалі, а про те, що краще саме для вас, у цей момент вашого життя, з урахуванням вашого тіла, вашої історії, ваших очікувань. Це, по суті, про глибшу трансформацію мислення від споживчого вибору до усвідомленого рішення. Давайте подивимось чесно. Медикаменти, як от тадалафіл, мають швидкий ефект. І якщо є сексуальне збудження, кровообіг посилюється, ерекція настає. Це просто. Це працює.
Але за цією простотою стоїть також залежність від часу дії, можливі побічні ефекти, обмеження для людей із серцево-судинними захворюваннями і, найголовніше, психологічний тиск. Бо коли тіло починає реагувати лише за допомогою таблеток, чоловік легко може втратити довіру до себе. А тепер подивимось на інший бік. Натуральні засоби, мака, женьшень, адаптогени, харчові добавки не дають миттєвого ефекту. Але вони працюють інакше. Вони відновлюють. Створюють умови для стабільного балансу в організмі. І це вже не просто про ерекцію. Це про вплив на рівень енергії, настрій, рівновагу гормонів, якість сну, навіть рівень кортизолу. Так, ефект повільніший. Але часто глибший і стабільніший. Коли ви втомлені, виснажені, переживаєте стрес, не спите належним чином, навіть найсильніший препарат не зробить вас ближчим до задоволення. Бо задоволення – це не просто фізіологія. Це стан, у якому тіло і розум працюють разом. І саме тут, у цьому поєднанні, розкривається істинна сила, сила розумного вибору. Немає потреби обирати одне і назавжди. Бувають періоди, коли медикамент може дати вам поштовх до впевненості, зняти напругу, повернути контроль. Але є й моменти, коли тіло просить м'якшого підходу, з повагою до його ресурсів, з увагою до довгострокових наслідків. Це не протиставлення. Це діалог. І кожен чоловік має право обрати, з чого почати. Але щоб зробити справжній вибір, потрібна чесність з лікарем, з партнеркою і з самим собою. Бо істина не в пігульці і не в корені. Істина у вас. Іноді найсильніше рішення не в тому, щоб працювати у за будь-яку ціну, а в тому, щоб запитати, а чого я справді хочу? Чого прагне моє тіло? Дивно, як часто ми зосереджуємо всю увагу на одному лише симптомі, на одній точці, ігноруючи весь ланцюг, який до неї веде. Багато чоловіків, коли зіштовхуються з труднощами в інтимному житті, одразу шукають рішення в тілі: мені потрібно щось для ерекції, я маю бути твердим, як раніше. Мені треба швидкий результат. І ось починається пошук пігулок, добавок, стимуляторів, усе, щоб знову працювати. Але ніхто не говорить про те, що найбільша помилка у цьому вузькому фокусі. Коли ми зводимо свою сексуальність лише до фізичної реакції, ми забуваємо, ерекція – це не ізольований механізм. Вона не виникає у вакуумі. Вона починається задовго до того, як ви зайдете в спальню, і триває довго після того, як усе фізично завершилось. Я хочу розповісти вам одну історію. Назвемо його Олег.
Йому п'ятдесят вісім. Зовні міцний чоловік, успішний, доглянутий. Але останні півроку в нього зникла стабільність у ліжку. Він звернувся до лікаря, спробував тадалафіл, і спершу все ніби стало краще. Але потім знову спад. Більше напруги, менше впевненості. Бо тіло не бреше. Воно сигналізує про те, що його ігнорують. Олег спав по п'ятьох годин на добу, постійно був у стресі, харчувався на швидкуруч і давно не мав моменту щирої близькості без тиску у зробити все ідеально. І це типовий сценарій. Чоловік хоче повернути силу, але не змінює спосіб життя. І це та правда, про яку майже ніхто не говорить, що втома, емоційна закритість, постійне напруження, відсутність справжнього відпочинку впливають на ерекцію не менше, ніж будь-яке захворювання. І не завжди потрібен лікар, іноді потрібна чесна розмова з собою. Сексуальність – це не технічна функція. Це стан. Це енергія, яка накопичується протягом дня. Від того, як ви спите, як дихаєте, як спілкуєтесь зі своєю партнеркою. Вона формується через мікрорішення – вибрати себе, зупинитися, поїсти нормально, сказати уні зайвому навантаженню. Це маленькі речі, але саме вони створюють фундамент для великої сили. Тому, коли щось не працює в ліжку, запитайте себе, а як працює мій день? Моє тіло зараз у режимі виживання чи у стані присутності? Бо ерекція – це відображення балансу. І повернути її значить відновити цей баланс, а не лише натиснути на кнопку. Інтимне життя – це не лише про реакцію. Це про зв'язок. І перш ніж вимагати від тіла чогось більшого, варто зупинитися і запитати, а чи я взагалі його слухаю? Бо тіло завжди говорить. Через втому, через збудження, через апатію чи несподівані імпульси. Але в рутині, в тиску щоденних обов'язків, у гіперфокусі на результат ми часто втрачаємо зв'язок із власними відчуттями. І тоді секс стає не моментом близькості, а моментом випробування. І чим більше очікувань, тим менше простору для справжнього задоволення. Можливо, ти звик думати, що твоя чоловіча сила – це щось, що потрібно підтвердити. Через реакцію, через дію, через контроль. Але якщо подивитися глибше, хіба справжня сила не в тому, щоб бути чесним з собою? Визнати, що тіло змінюється, і це не поразка, це частина шляху. Частина природної, мудрої трансформації, яка відбувається з кожним чоловіком, який досягає певного етапу в житті. Це не про відмову. Це про іншу якість присутності. Коли інтимність більше не залежить від тиску встигнути, показати, не підвести. Коли ти можеш просто бути. В моменті.
Без тиску. Без страху. І в цьому просторі починає розкриватись щось зовсім інше. Глибше збудження. Триваліший контакт. Емоційна довіра. І, як наслідок, стабільна фізична відповідь. Бо якщо ми чесні, більшість проблем в ліжку починаються задовго до того, як ми торкаємось партнера. Вони народжуються в голові. В тиску, який ми самі на себе покладаємо. У страху бути недостатнім. У звичці мовчати про свої сумніви. Але це мовчання не захищає, воно ізолює. Воно змушує тіло напружуватися, замість розслабитися. І саме там усе ламається. Тож, перш ніж шукати нову добавку або чергову пігулку, запитай себе, а чи я чую, що намагається сказати мені моє тіло? Можливо, воно просить сповільнитись. Відпочити. Побути в тиші. Відновити контакт із собою. І тільки тоді, з іншими. Це шлях. Це не про моментальний ефект, а про довготривалу трансформацію. Це новий рівень стосунку до себе. І якщо ти дійшов до цього моменту, значить, щось усередині вже готове змінюватися. Від поверхні до глибини. Від реакції до відчуття. Від вимоги до мудрості. І якщо ти залишився тут до самого кінця, це вже багато про що говорить. Це означає, що ти не просто слухав, ти відчував. Ти впізнавав себе, аналізував, відкривав щось нове. І, можливо, десь між словами почув саме те, що давно хотів почути, чесно, без тиску, з повагою до твого етапу, до твого шляху. І якщо це так, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо відверто. Без табу. Без масок. І з розумінням того, що зрілість – це не кінець, а зовсім інший рівень чоловічої сили. Це простір, де тебе чекають не шаблони, а справжні розмови. І якщо те, що я сказала, хоч трохи відгукнулося, залиш вподобайку. Це твоя тиха відповідь, я теж тут. Мені це потрібно. А ще, напиши в коментарях, оце було для мене, щоб я знала, що ми з тобою на одній хвилі. Що ця розмова мала сенс. І перед тим, як іти, тут, поруч, є ще одне відео. Воно глибше розкриває те, що ми щойно почали. Клікни і продовж цю подорож зі мною. Бо вона тільки починається.